З'являється ще багато тривожних новин стосовно і АЕС, стосовно того, що там відбувається. І от і зараз є інформація про ядерну загрозу для Росії. Нововоронезька АЕС зазнала атаки 8 далекобійних дронів «Камікадзе». У станції буцімто, пошкодили розподільний пристрій, внаслідок чого 3 блоки були відключені від мережі та пішли на потужність менше 50%. Справді, багато медіа останнім часом дописують цю інформацію. Ну і раніше нагадуємо, що РФ вже звинувачувала ЗСУ у спробі атакувати Нововоронезьку АЕС. Тоді дрон придушили, але був тоді також і нюанс. Це було минулого місяця. Тоді військові нібито намагалися атакувати Нововоронезьку АЕС, українські військові, і невідомий дрон було придушено, проте він усе одно уразив градирню. Про це тоді повідомляв Росенергоатом. Зазначається, що росіяни нібито придушили бойовий дрон технічними засобами в районі Нововоронезької АЕС. При цьому він все одно вибухнув після зіткнення з баштовою випарною градирнею, діючого енергоблоку номер 6. Росенергоатом стверджує, що в результаті вибуху дрона руйнувань і постраждалих немає. Але далі процитую, що вони кажуть, але українською мовою. Безпека експлуатації атомної станції забезпечена. Радіаційний фон на промисловому майданчику Нововоронезької АЕС і прилеглої території не змінювався і відповідає природним значенням. На місці працюють правоохоронні органи. Йдеться у дописі. Росіяни також повідомили, що вибух безпілотника на роботу станції не вплинув. Ну і загалом дуже багато ударів приходиться по АЕС наразі. І от знову ж таки бачимо, що попереджають рашисти про ядерну загрозу для Росії. Про останні атаки дописують. І також російський диктатор Володимир Путін заявляв, що енергетики РФ нібито не можуть залагодити електромережі, що ведуть до Запорізької АЕС, оскільки вони знаходяться в зоні досяжності української артилерії. Країна-агресорка може завдати удару по українським атомним електростанціям під вигаданим приводом. Це також частий привід для, так би мовити, тривожних новин. Дуже багато з'являється стосовно Запорізької АЕС, не тільки про Рашистську Федерацію говоримо, що у них там відбувається. Зазначимо, що після відключення ЗАЕС від зовнішніх джерел живлення на станції зберігається серйозна ситуація з точки зору ядерної безпеки. І також раніше писали, що 23 вересня на Запорізькій АЕС стався вже 10-й блекаут з початку повномасштабного вторгнення. З ладу вийшла остання зовнішня лінія електропередач, яка з'єднувала станцію з українською енергетичною системою. Російські окупанти перешкоджають відновленню електропостачання, і Міжнародне агентство з атомної енергетики, тобто МАГАТЕ, наголосило, що ситуація на ЗАЕС створює ядерну загрозу аварії.
Загрозу ядерної аварії, так дописують, зокрема, голова МАГАТЕ. Тобто ось така наразі є загальна інформація про те, що відбувається як на території Російської Федерації стосовно АЕС, так і на території нашої держави, до чого сприяють, так би мовити, дії рашистів. Ну і, власне, на фоні всіх цих подій є знову інформація про Київ, з'являється про наслідки атаки саме по цьому регіону. РФ пошкодила посольство Азербайджану у Києві. Який вигляд має сквер Алієва наразі? Отож, у ніч на п'ятницю російська армія завдала масованого комбінованого удару по Києву. Під час обстрілу уламками було пошкоджено посольство Азербайджану. РБК Україна розповідає, що відомо про пошкодження дипломатичного відомства. За попередніми даними, внаслідок нічного масованого обстрілу Києва дипломатичну установу зачепили уламки ракети типу «Іскандер». Президент Володимир Зеленський наголосив, що російський удар був навмисно спрямований на завдання максимальної шкоди цивільним об'єктам і людям. Спеціально прорахована атака, щоб якомога більше нашкодити людям і цивільній інфраструктурі. Лише в Києві є руйнування в десятках багатоповерхівок. Від уламків «Іскандера» пошкоджено посольство Азербайджану, зазначив глава держави. Як повідомлялося, цього разу під час обстрілу постраждав сквер імені Гейдара Алієва, розташований поруч із посольством. Також навколо пошкоджено багатоповерхові будинки та приватну клініку. І на опублікованих кадрах видно, що уламки пошкодили одну з частин скверу, на якій знаходиться водоспад. Окрім цього, у вікнах будинків навколо вибито скло. Сквер був відкритий 25 квітня 2013 року в честь 90-річчя від дня народження лідера Азербайджану. Парк відомий своїм незвичним архітектурним стилем, каскадним водоспадом і мозаїкою, точною копією килима Шейх Сафі в натуральну величину. Сквер, побудований у кілька ярусів, вважається одним з найоригінальніших у столиці. Ось така з'являється інформація про наслідки, знову ж таки, обстрілів рашистами нашої країни, але знову ж таки всі ці будівлі, їх можна відновити, а от людське життя його не повернути. Тож ми всі будемо пам'ятати цей цинізм, який рашисти спричинили нам, і не забувати його ніколи. Ну і, власне, цікава інформація з'являється і у іноземних виданнях стосовно війни, стосовно Путіна і всього того, що він робить по відношенню до нашої держави. І, власне, видання The Economist випустило статтю під назвою «Розплата для Путіна». І от саме про неї розповів наш постійний експерт Олександр Мусієнко. Це військовий та політичний оглядач. Тож давайте детальніше послухаємо, що там кажуть про Путіна.
The Economist написав статтю з заголовком «Розплата не за горами» і порівняв Путіна з Миколою II.
Як зазначає автор, нелегітимний президент країни-агресора Росії Путін не знає, як перемогти Україну і може закінчити як російський цар Микола II. У матеріалі заступника головного редактора «Економіста» Едварда Кара йдеться, що в Путіна немає плану перемоги і бої в Україні триватимуть. Він порівнює дії Путіна зараз, коли війна зайшла у глухий кут, і Миколи II за часів Першої світової війни, і пише про те, що навіть диктатор без теорії перемоги наживає проблеми. Тому в Путіна розплата не за горами, як у царя, якого розстріляли більшовики. Вибачте, так, технічно. Глава Кремля безглуздо розкидається життями росіян і зіткнеться ще з великою кризою, вважає автор. А він звертає увагу, що якщо війна в Україні триватиме до 10 червня 2026 року, увага, нова дата, новий дедлайн, вона стане тривалішою, ніж Перша світова. Кар нагадує, що ситуація для Путіна не є оптимістичною. Черговий наступ Росії провалився. Обстріли української інфраструктури лише посилили бажання українців чинити опір. А українські удари по об'єктах Росії і нові санкції Заходу можуть підштовхнути росіян до реальності. Путін найімовірніше продовжить агресію і 2026 року, сподіваючись на те, що його генерали знайдуть такий спосіб новий ведення війни, а Україна вичерпає сили, Захід вичерпається так само, влада Володимира Зеленського впаде, в Європі чи президенту США Трампу урветься терпець. У The Economist вважають, що якщо нічого з цього не станеться, Путіну доведеться розплачуватися. Видання звертає увагу, що Росія зробила залежною від війни свою економіку, змусила вступити в НАТО Швецію і Фінляндію, підкорилася Китаю і викосила ціле покоління молодих людей. Якщо в росіян виникне питання, заради чого все це роблять, світ зіткнеться з новою небезпекою. Економіст не відкидає, що Путін змириться з поразкою за кордоном і влаштує терор удома або піде на ескалацію проти країн НАТО. Ось так. А що ви, друзі, думаєте, зокрема, з приводу цієї статті, яку написав автор? Та й з приводу почутого сьогодні, які ваші думки, які ваші емоції, зокрема, що ви відчуваєте через відключення світла, через ці удари? Сподіваюсь, що ворог вас не зламав. Допомагайте один одному, підтримуйте, давайте будемо єдиними.